Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Сьогодні мені б дуже хотілося повести з вами розмову про кургани. Це слово з тюркської мови і означає «висока могила». Курган перший, уявіть собі, появився ще за чотири тисячоліття до Різдва Христового. І перший курган не десь, а в нас, на Україні. І перші кургани, перші високі могили були насипані аратами, потім кімерійцями, скіфами і завершили кургани наші славні українські козаки завершували. Бо й зараз є кургани, і слава про них лине далеко. Курган – це предтеча піраміди. А піраміда, оте диво світу, про яке ми звикли казати, виникло тільки через тисячі, через тисячу років після курганів. Уявляєте? І дійсно, курган – це не тільки пам'ять і зв'язок поколінь. Це вияв того, наскільки давня, предавня наша Україна. Про це ще Шевченко зауважував у свій час, коли дуже просив: не розорюйте курганів. Він їх досліджував, він їх брав гарними своїми образами. Ну, згадайте, згадайте заповіт, де так прохає: як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій. Щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Кургани говорять про те, що люди не вмирають, вони так чи інакше, але зв'язані з рідною землею. Вони є її символами неперехідності і невмирущої пам'яті.
Кургани – це неодноразове поховання. Кургани насипалися не одне століття і навіть тисячоліття методом поступового насипу. Після одних були насипи інших, і виходить, що на самому, самому, в самих нижніх шарах знаходяться наші найдавніші предки, а завершували кургани наші козаки, які загинули за честь і волю своєї батьківщини. Ви знаєте, дуже пам'ятним і славетним є курган, називається Савур-Могила на Придніпров'ї. Це курган насипаний, там похований великий козацький ватажок, що боровся проти татарської навали. І є інші кургани, наприклад, найвищий скіфський курган п'ятнадцять метрів на Дніпропетровщині знаходиться. А це ось на Славутчині курган. І ви знаєте, коли згадую, як в радянські часи розорювались кургани, стає не по собі. Адже це наша історія, це наша пам'ять, це, зрештою, наш зв'язок поколінь. Ну як же його це все знищувати? А про, а про піраміду, як уже, скажімо, послідовницю курганів, у нас буде наступна програма, наступний відеосюжет. А я сьогодні з вами прощаюся. Зустрінемось.